Привіт, мої хороші. Виніс картоплю в кладовку. Ой, темно. Виніс кладовку і подзвонив кур'єр, що є ваша доставка. Я якщо починаю щось замовляти, то мене не спиниш. Так. Поїхали на перший поверх. Цей білоруський ліфт — це таке говно. От, привіт. Приїхали сьогодні стейки та а, фарш для бургерів. Я а, хочу приготувати дуже смачні булочки самостійно і зробити сам котлети. Правда, подивився по ціні на м'ясо для таких котлет, для бургерів, це дуже дорого. Знайшов в цьому додатку продукти. Дуже класний вже готовий фарш, фермерський. Ну, подивимося, що він собою являє. Чи дійсно він смачний, чи, знаєте, просто реклама. Так, йдемо шукаємо кур'єра, бо подзвонив, що я вже є коло вашого будинку. О, бачу. О, є кур'єр. О, добрий день.
Добрий день, доставка з мобільного додатку продукти.
Ой, дуже вам дякую.
Прошу. Все, хай смакує.
Дуже дякую вам за доставку. О, бачите, емблема додатку і каналу Hand Farming.
Також заходьте на канал Hand Farming. Так.
Так, заходьте на канал, заходьте в додаток, тому що, направду, все працює. На собі переконався і, направду, це дуже-дуже смачно. Дякую вам дуже.
Все, до побачення.
Все щасливо. Ось є продукти. Термоящик. Мені, до речі, писали в коментарях, а як доставити м'ясо там чи яйця по Україні. На, нема проблем, зараз працюють термоящики, термосумки, термохолодильники, все чудово доставляється. Зараз я приїду додому. Тут, напевно, зелень, стаканчики, набір чашок. Ну, тут, напевно, замість того набору чашок буде розмарин. Ну, подивимося, я собі так думаю. А, я впізнав, бачите? Я ж вам сказав, а це що таке? Ой, це якесь, це якесь милко мені. Я не замовляв тако, це, певно, подарунок. Ось він, наш красень, розмаринчик. Обов'язково ці гілочки обріжемо і собі оці молоді паростки залишимо, щоб вони на підвіконні підростали. Так, тепер милко, це як комплімент. Це як комплімент. І зараз відкриємо основну коробку. Так, відкрив цей бокс, все запаковано.
А, м'я... слухайте, м'ясо холодне. Все, все чудово. Мені все сподобалося. А, бачите, тут прям шматки льоду. Тут все продумано. Термобокс, а, подушка, причому, причому що а, лід не вода, а дійсно шматки льоду. Ось він, бачите, лід. І ось він, наш красунчик, подивіться. Який красивий стейк. Рібай. І ось він. Фарш, фарш телячий з того самого стейка рибай. Добре, що все покрито льодом. Нема ніякого стороннього запаху. Зараз відправляю м'ясо охолоджуватися у холодильник. Швиденько займаюсь булками, після чого формуємо котлету і будемо готувати бургери. Привіт! Привіт, чудовий день. Сьогодні нас а, обіцяє день бути просто красивезним. А, сонце. На дворі сьома ранку, но направду дуже все чудово. Я вже сьогодні собі зробив фронт роботи. Хочу закрити пару банок томатного соку. Пішов на грядку. Правда, ще, ще мокре, ще навіть роса лежить, но я зібрав такий свій маленький, крихітний, крихітний урожай. Но він такий свій, він такий запашний. А, ці ем, зривав помідори, збирав ті, що впали на землю, а, листя настільки ароматне. Напевне, з'їв ще пару помідор, отак прямо з куща. Це така смакота, я вам не можу передати своїми словами. Ось таке десятилітрове, такий горшок взяв. Мій, як то кажуть, урожай. Тут є все. І рожеві, і червоні, і жовті помідори. І я сьогодні, думаю, дві-три, але банки закрию томатного соку, окремо жовтих помідор, а окремо з червоних, правда? І будемо мати на зиму, як то кажуть, свої, нас кажуть, лігуміни, свої вітаміни, так? Так що беремо наш горшок і йдемо. О, прийшов помічник. Так, помідорки наші, так? Ням-ням-ням. Будемо... Ой, бачиш, помідорки з болотом треба помити, так? Так. Йдемо мити помідорки. Йдемо мити і будемо готувати. Я з помідорами, помічник з віником, з віником, з вафлею, з хлібцем. Так, давай. Такі хлібці на мастер-шефі Марчела їла, я тоді побачив їх вперше. Вона їх замість хліба їла. Ану, замітай. Ой, Маркуся, замітай, дивися. Так, замітай.
Так, замітай, замітай, молодець. Наводь порядок. Так, в пісочниці. Тут така фундамент, і його е, е, ізолювали. Гідроізоляцію робили. І бачите, по боках пісок, то Марка імпровізована пісочниця. От. Я замітив, що оця така красива, правда? Айстра голчаста. Голчаста. Чорнобривці, та все красиве. Добре, йдемо, бо то поки зараз будемо знову робити обхід по городу, то знову нічого не зробимо. Так що помалу беремося до роботи. Хто заховався? О, з Маркусиком копаємо моркву. Так, копаємо моркву, бо кажемо, поки, знаєте, поки є своя, поки молода, знаєте, то все ж таки треба робити якісь салатики. Ти же будеш копати морквочку? Ти допомагаєш татові? Так? Молодець. І е, вирішили зробити моркву по-корейськи з такої соковитої молоденької моркви своєї. Знаєте, вроді би її багато, але вона така в мене рідка цього року. Ну, це добре, тому що вона, попри те, що вона рід... Так, квіточки є. Попри те, що вона рідко посаджена, тобто рідко зійшла, то вона гарна і велика. Тому зараз викопаємо, може, штук п'ять. Ну, більше не треба. Краще зробити свіженької, але а такої. О, тому о, з Марком прийшли, викопаємо моркву. А так, знаєте, вибірково. Бачите, тут, я думаю, кругроз. Стараюся а, кругроз викопувати, щоб якраз помалу їх, помалу їх, о, о, тут. Помалу їм, як то кажуть, робити простір. Простір. Холєра. О. А, дивіться, яка гарна морква. О. Ай-яй-яй, яка красива морквочка виросла у Маркусика, так? І камінчики є, все є. Ну, тим не менше, як то кажуть, все залежить від насіння і від сорту. Я не пов... не, як то кажуть, не повторюся, я не змучуся повторювати вам про той сорт, який я постійно висаджую. Це сорт називається Канада. Він мене ще жодного року не підвів. Так, почекайте, а де ще є рози? Бо я так, бачите, де є рози, там і стараюся підкопати. Отак. Є роза, і я легенько, просто щоб підірвати, як то кажуть, морквочку, бо отут дві в купці, і я беру одну та й витягую. О, дивіться. Бачите? О, а мій помічник он на кубку, бачите, тяне. Я складаю. О, ні, ну направду гарно цього року морква. Я складаю, а мій помічник, о, дивіться, о, все. І потягнув на кубку.
На кубку потягнув, думаю, ще одну та й буде. Бо поки є зимою, то зимою. Знаєте, краще зимою та й собі сітку докупити, щоб вона була. А поки є свіжа, як то кажуть, вітамінки, то супер. О, на, козак. Все, молодець. Тяни. О, та й пішов. Пішов мій козак. Стройка, земля не підготовлена, каміння багато, но тим не менше, нічим не окроплена, нічим не підживлена. Ну, окрім, ну що ти робиш, Маркусичок? Гарно складаємо рівненько, так? Як то кажуть, по-хазяйськи. На, тримай. Тримай, отако, тут тримай, бери тако. Щоб ти всю взяв. Ой, молодець, який ти сильний хлопчик. Айстри квітують, дивіться, які красиві. І чорнобривчики вже е, розквітають, так, знаєте, такі повні шапки квітів. І такі. І то квіточка, так? І то квіточка. Ой-ой-ой. І де ще є квіточка? О, понюхай квіточку, молодець. І ту квіточку треба понюхати, так? А то нема квіточки, бачиш? Тої квіточки нема. А там є. І, і там нема квіточки. Варай обережно. Вон яка, дивіться, красива теж, правда? Ой, як пахне гарно. Ой, як гарно пахне. Так, ту понюхали. І ту понюхали. Дивіться, яка краса. Ой. Ну, мені подобається, знаєте, оці е, високі чорнобривці, ну, все ж таки, ну, не люблю я такі, но цього року хай вже доцвітають. Такий теж, знаєте, як кажуть, морква і, і такі гарні айстри. Ну, ця просто безподобна, дивіться. Наскільки вона красива, правда? Така голчаста. Колонетка біленька гарна. І тут така голчаста. От, а тут така пухнаста. Так, всі, всі квіточки показали. Так, молодець, Маркусик. Понюхали всі квіточки. Так, отака у нас морква. І покажу вам, який у нас виріс цього року буряк. Червоний буряк. О! Дивіться. Так, бурячок. О, який. Ну просто як гігант. Отакий от гігант, дивіться, який величезний. Так, нам одного хватить, бо тому що він такий, о, що ви розуміли, от моя долоня, дивіться. І буряк, як дві долоні. Одного буряка хватає на пару страв. Так.
Тут же е, роза відцвіла, але знову ж таки випускає бутони. Ой-ой-ой, такий важ... важко, так важко викопувати бурячок. Ага, молодець. Ну і вже разом тут на городі я вам покажу. У мене ще розцвіла одна красива троянда, і я вам теж її покажу. Рожева відцвіла, стала знову ж таки зеленою. І в мене починає, бачите, які гарні бубульки. Це має бути голубенька зацвітати. Е, я попробував, е, попробував цього року, попробував цього року посадити в горшки айстри. І поняв, що це була дурного затія, бо в горшках, ну, не росте. Ці вже е, сорт Керіо, бачите, це вже третій цвіт в цьому році, то квітка вже менша. Щоразу те менше, те менша. Ну, така вона цікава має форму і, тим не менше, чудово квітує. Ось ця от, мені писали, що це є англійська роза, англійська троянда, такої гарної піоновидної форми, то квітує другий раз. Така ніжна і дуже гарна. А ось новенька. Ось той новачок, який в мене розцвів. Дуже цікава форма. Я не знаю, як вам передати, але це троянда, але квітка, склад бутону і склад пелюсток зовсім якийсь інакший. Ну такий е, дуже інтересний, як на мене, правда? Тут розцвіла в мене чорна магія. Такими, бачите, на покраях має такі чорні крапочки. Це чорна. Ой, слухайте. І от ще одна. І який красивий ось тут бутон цієї магії. І ось знову ж таки ще є один величезний красивий бутон. Така от величезна гілка. Я так і думаю, що я її залишу і оцю гілку я буду розмножувати. Навіть може оцих дві. Не помішає, правда? Як то кажуть, чим більше, тим краще. Тут рожева теж величезні пагони і квітує. Знову ж таки, пагони і квітує. Красота, правда? Я буду цього року максимально розмножувати, буду їх е, висаджувати під бутилку і нехай мені розмножується. Ну, а, як то кажуть, там побачимо. Ось новачок на моєму городі, те, що я вам і розказував. Така цікава, правда? Вона е, була дуже така ослаблена, маленька розочка. Це перше цвітіння. Кажуть, що першу квітку треба завжди обламувати, щоб вона набирала сили, но я залишив, бо я хотів подивитися, що з того вийде. Ось яка от красива получилася в мене красуня. Е, ну, ті, що мені не подобаються, то знаєте, як то кажуть, як назло. Те, що тобі не подобається, то воно квітує, як сумасшедше. Дуже багато квітів, бутонів теж дуже багато. І нехай цвіте. Думаю, я думав, викину, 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 а до діла і все ж таки вирішив залишити.
Ця вже теж доквітає і... А, в мене ж їх дві. У мене ж дві, бачите? Ця ось теж купу бутонів. Ця абракадабра, оця от. І цвіте. Я думаю, може одну візьму та й перенесу на той кінець городу, і нехай так і буде. І знову ж таки вимахала просто величезна роза. Напевно, що метри півтори. Вона такого кремового кольору. Ну, гарна така ніжна теж. Я не пам'ятаю назву. У мене є десь є записано, но отака от красота. Такий ряд троянд, як то кажуть, які квітують.